А ви знаєте, що найчастіше губить підприємців? Оце вічне підглядання в тарілку конкурентів. Дивишся на ринок, конкурент різко падає в ціні. І ти таки одразу в думках: ого, ну, мабуть, це все класно, так і повинно бути. У нього точно справи летять вгору, може, і нам так зробити. А потім, правда, вилітає так невчасно, як дірка на шкарпетці, коли знімаєш жувачку перед дівчиною. І ти такий: ну да, класно. Бо ніякого все супер там і не було. Людина просто вивільняє кошти за будь-яких умов, бо завтра банк зателефонує так настирливо, ніби це його найкращий товариш, який терміново хоче зустрітися. Зовні посмішки, сторіс, пости, ми ростемо, ми розвиваємося, а всередині економічний пожар, який гасять кухонним рушником. Ще одна історія, більш класична. Деякі бізнесмени так надувають обороти, наче за це дають медалі. Продають в нуль, беруть усіх підряд, створюють картинку бурхливого розвитку, а насправді готують велику фінансову втечу. Виводять кошти за кордон під виглядом закупівель, а потім просто розчиняються в тумані. І найіронічніше, зі сторони це виглядає як «Вау, оце машина!» А насправді це звичайний чемодан без ручки, нафарбований під успішний бізнес. У кожного своя стратегія. Хтось демпінгує, бо мусить, хтось бо тікає, а хтось бо зовсім не дружить зі своїми цифрами. Тому висновок один. Не рівняйтеся на чужий хаос. Будуйте свій шлях, свої рішення, свою стратегію чесно перед собою. Бо успіх приходить не до тих, хто повторює чужі рухи, а до тих, хто розуміє власну силу і не плутає її з чужими проблемами.